Двоє українців опинилися в полоні афганських талібів. Серед іноземців, яких вчора захопили в провінції Логар на сході Афганістану, виявилися громадяни України, а не Росії, як повідомляли раніше. Про це заявив прес-секретар губернатора провінції Дін Мохамед Дарвиш радіо «Голос Росії». На борту гелікоптера було сім інженерів, громадян Туреччини, двоє українців та афганський перекладач. Заручники живі, місцева влада веде переговори з талібами щодо звільнення екіпажу. Ніяких вимог таліби поки що не висували. Приватна компанія в Афганістан постачала електрообладнання. Вантаж вертоліт мав доправити в провінцію Кабул, проте через погані погодні умови пішов на вимушене приземлення в повіті Азра провінції Логар. Більша частина саме цього повіту перебуває під контролем руху «Талібан». Одразу після приземлення моджахеди оточили гвинтокрил і захопили всіх, хто був на облавку. Потім машину підпалили. Проте питання, чи були на борту українці і хто вони, залишається відкритим. В Міністерстві закордонних справ від будь-яких коментарів відмовилися.